Увечері мати Віталіка каже батькові: «Сашко, у них у школі вели уроки сексуального виховання. Я турбуюсь, чи не зарано? Поговори із сином». Батько тихенько заходить до кімнати Вітальки і бачить, що той зосереджено вивчає картинки в журналі «Плейбой». При цьому його ліва рука старанно працює під столом. Батько так само непомітно виходить із кімнати та каже дружині: «Олена, я не став йому заважати, син робить домашнє завдання». Марійка, як ти привчила свого чоловіка раніше повертатися додому? Дуже просто. Приходить він у черговий раз о пів на першу, а я й гукаю з кімнати: «Сашко, це ти?» А він, а він Степан. На уроці в школі. Петрику, вийди до дошки і дай відповідь на кілька питань домашнього завдання. Не можу, Валентина Іванівна. Мені мій адвокат порадив не відповідати на питання, відповіді на які можуть бути використані проти мене. Ти що, Петрику, з глузду з'їхав? А з цим питанням, Валентина Іванівна, зверніться до мого психоаналітика. Не переплутай каструлі, наказує дружина чоловікові. Ось цій тобі борщ, а в цій собаці. Знову ти йому більше м'яса поклала, бо він росте. Сидять двоє кумів у кущах по великому. Один кум каже іншому: «Василь, ось раніше час був, господарство аж до землі діставало». Інший задумливо: «Так, осіла земля, осіла».